Всім привіт! Радий вас всіх вітати у себе на каналі. І сьогодні ми будемо говорити про кабельну продукцію. Справа в тому, що до мене приїхало трошки кабелів, це MXR-овський, е, трошки конекторів, патчкордів для педалборду і трошки ще кабелю. І у мене тут десь тут конектори Switchcraft є. Навіщо це все мені? Коротко кажучи, я зараз більше почав е, педалбордом користуватись, і, можливо, я вже виклав відео про те, як я його збирав, але з того часу все змінилось е, на педалборді. Але справа в тому, що у мене педалборд стоїть так, що мені треба кабель е, кутовий, з кутовим джеком, а у мене тільки прямі зараз були в наявності. І от той кабель, який я планував від педалборду, за короткий, всього лише один метр, і я прикутий до педалборду, і це незручно. Тому я вирішив собі придбати кутовий кабель, і зазвичай я використовую Planet Waves D'Addario American Stage. Чому саме? Так, я міг би спаяти собі той кабель, який я захочу. І от, власне, у мене D'Addario, заготовка під кабель, але е, якщо брати зараз ціни на конектори якісні типу Switchcraft, чи Neutrik, чи ті ж самі D'Addario, які, для, які замовляють їх під себе від Neutrik, то цінник на них е, досить немаленький. Десь п'ять євро з гачком за Switchcraft. Е, за D'Addario там десять євро. І якщо брати готовий кабель від mxr, він буде коштувати десь двадцять-тридцять євро. D'Addario чи mxr будуть коштувати вже готовий кабель, і це буде навіть дешевше, ніж в багатьох випадках взяти, купити якісні комплектуючі і зібрати кабель самому. Але у мене є і кабелі, які я робив колись сам. І я хочу зараз сьогодні поговорити про якість конекторів, чому є сенс купляти якісні конектори, чому є сенс купляти якісний кабель, і коли це немає сенсу цього робити. Тож, поїхали в деталі. Так, що з чим ми будемо порівнювати? Подивимось отакий от конектор.
Подивимось, що з себе, що собою являє більш дешевий кабель D'Addario. Візьмемо такий от патчкорд Rock Cable дешевий, якийсь кабель з AliExpress, патчкорд D'Addario подорожче. Мій кастомний кабель тут Нейтрік. Він цікавий за деякими моментами, але зараз зломаний, я покажу, що з ним сталося. Ну і, власне, D'Addario American Stage. Подивимось, які конектори, який кабель, що в ньому має бути такого, за що варто чи не варто платити. Отака програма на сьогодні. Купа, купа всього, кабелів. Зараз будемо розбиратись. Почнемо з простого, з патчкордів. Це ось недорогий патчкорд D'Addario. Тут конектори плюс-мінус такі самі ж, як і, як і на звичайному такому простому цільному кабелю. Вони не розкриваються, не, ну, запаяні. Не найкращий варіант в плані ремонтоздатності. Проте сам конектор якісний, кабель е, м'якенький, хоча достатньо, здається, товстеньким. Тут візьмемо Rock Cable. Дешевенький варіант, який можна придбати, мабуть, в будь-якому магазині. В принципі, так у мене і з'явився. Мені потрібно було більше кабелів для е, педалборду, щоб з'єднувати педалі. І я пішов і взяв такий варіант найдешевший, тому що чогось кращого я не знайшов в той момент. Хотів показати оцей кабель. Це, в принципі, новенький кабель, який трошки побував в педалборді. Не знаю, чи видно, чи ні. Але ось тут таке враження, що ще трошки і кабель почне відриватись. Зараз, секунду, фокус, ось. Тобто, блін, якість така собі. А ці у мене кабелі вже декілька років, патчкорди.
І жодних нарікань у мене на них немає. Хоча, е, ну, сам конектор, він хоч і не такий залитий і навряд чи здатний під, підійде для ремонту, але він набагато міцніший. Тут е, тільки оця частина жорстка і має якусь амортизацію. Тут м'якеньке все, і причому матеріал такий, що, ну, як я вже показував, він схильний, ось бачите, схильний до того, щоб кришитись. Хоча ви, виглядають прикольно. Ну і, як ви можете побачити, товщина кабелю, е, як би так її показати, намагаюсь знайти. Ну, цей набагато тонший. Тепер нова жертва. Це mxr. Взяв для проби. І ще одразу скажу, конектори, я не знаю марку, нічого на них не видно. А, конектори розбираються. І в принципі, в принципі, трошки згодом давайте розберемо і подивимось, що там всередині, хоча б один конектор. А, сам кабель такий трошки е, такий менш гнучкий за dadarrio, але він відверто товщий за оцей жовтенький, на декілька міліметрів, мені здається, товщий. І такий, е, ну, виглядає якісно. Е, але я не скажу, що такий жорсткий кабель це добре для педалборду, тому що на педалборді навантаження, ну, не, не дуже велике. Краще, е, важливо, щоб були добрі конектори, та е, які не ламались від того, що ви вмика-, підключаєте педалі. І важливо, щоб зручно було все згинати. Е, ну, а зайва товщина та, навпаки, зайва Зайвий супротив конекторів, каб- кабельків, патчкордів, ну, він дійсно зайвий. Тому я б не сказав, що мати для патчкордів, мати таку міцний провід, товстий, це саме те, що вимагається від патчкорда. Патчкорд має в першу чергу бути зручним у користуванні. Ну, і надійним, теж бажано. Тому що це хоч і зручне, маленькі, ну, порівняно з цим конектори, тобто їм зручніше буде в педалборді розставляти, але якість, ну, баланс, він виглядає дуже ненадійно і, ну, я їх, мабуть, мабуть, можливо, в якийсь педалборд, якийсь набір педальок підключу, який я не буду перетикати, які будуть жорстко зафіксовані, і, ну, я переживаю дійсно, що вони зламаються, але, ну, поки що все нормально, хоча я декілька разів вже їх перетикав. Подивимося, що з цього буде. Цей патчкорд є фактично молодшим братиком такого от кабелю. Кажуть, що D'Addario Oxygen Free кабель. Тут такого не написано, сам кабель тонший, але, як я вже казав, для патчкордів, як на мене, навпаки, краще, щоб кабель був трошки тонший і зручніший, тому що цей такий кабель дебелий. А самі конектори теж такі литі, не для того, щоб їх часто змінювати, але поки що за, ну, може, рік чи трохи, та більше, ніж рік користування, е- якимось два, якимось, якісь там останні місяці я використовую. Е, у мене два таких, е, блін, ну жодних нарікань на них немає. І давайте порівняємо цей D'Addario з його старшим братом American Stage. Що цікаво, про що можна звернути увагу, цей кабель і цей D'Addario Oxygen Free, довічна гарантія, те, що написано, він навіть трохи товщий за цей кабель, який у мене в бухті. Досить дорогий кабель. І чим прикольний цей останній кабель? Тим, що можна роздивитись, що там у нього всередині. Так, трошки приберу руки, тому що Як ви можете побачити, тут е- мідний провід двадцять два А В Г в покритті доволі, доволі жорсткому. І по, поверху екран, який є також і для передачі, слугує також для передачі землі. Трошки розповім про свій кабель кастомний. Сам кабель е, був зроблений з якогось мікрофонного кабеля. Навіщо, навіщо так? Зараз розберу і покажу. Він має два різних е, виходи, розпаяні по-різному джеки. Джеки не трік, не отрік. І як тут? Фактично тут іде декілька жил, і одна жила використовується для сигналу, друга для землі, а так окремо йде, а сама екран припаяний фактично тільки з одного боку. Тут якраз у мене зіпсувалось все. Як ви можете побачити, тут е- трошки підгнило, але тут, так, як, як можете побачити, тут трошки промахнувся. Тут все трошки підгнило, в цьому проблема цього кабеля, треба відрізати, перепаювати. І все волога. Так, кабель досить якісний, хоча сам кабель, сама бухта не настільки така потужна, як мені здається, порівняно з, з тим кабелем, який використовується у D'Addario. Тут розпаяно два кабеля, один іде якби земля і екран. З іншої сторони один кабель не під'єднаний до екрану. І ось бачите, тут відпаялось. Таким чином виходить, типу сигнал іде в екрані, і е, сигнал і землі, і це йде в екрані. Нібито це має краще захищати від шумів. Але чесно скажу, я порівняно з D'Addario American Stage, ну, не можу щось сказати. Ну, повер... перейдемо до важкої артилерії. Ось D'Addario Planet Waves.
Такий кабель. Конектор своєрідний, він унікальний. Написано Made by Neutrik. Ви тільки що бачили інший Neutrik. А це такий, бачите, якась цікава втулочка, що прикриває все. Розпайка. Потужний конектор, він широкий. От, наприклад, взяти Switchcraft поряд. Цей буде ширший. І от Switchcraft, який фактично теж саме, такий аналогічний до Neutrik, який я показував за декілька хвилин до цього. Тут все теж добре, все, бачите, вони на гравіровочку роблять. Тут все теж прикольно, але, але, але цей кабель, ну не знаю, виглядає тут маленький, маленька така ніжка, все добре запаковано, тут вставочка про пласт, пластикова, якщо видно. Це просто, ну, конектор просто шикарний, просто шедевр, як на мене. Не скажу, який кабель, тут нічого на ньому я не бачу жодних, жодного маркування, але кажуть, що там є додатковий шар, який має захищати екран. Чи правда, чи ні, я сказати не можу. Для цього кабель цей треба різати, і він мені не потрапляв до рук в тому стані, щоб його було, на жаль, розрізати. Перейду до цього, цієї втулочки. Просто шикарно зроблено. Бачите, все спеціальний пластик. Так, це, в принципі, пластикова ця штука, це, ну, копійчана річ. Копійчана річ, в принципі, ну що, пластик і пластик. Але, коли ми беремо оця копійчана річ, але унікальна. Ну як копійчана? Вона, здається, міцнішою, ніж оця. Не проводити краш-тести я не хочу. Бачите, пластик унікальний. Унікальний Конектор повні, ну, унікальна закруточка. Всі моменти якісь, блін, е, хтось цим спеціально займався, розробляв і якийсь кабель з додатковою, з додатковим посиленням. Хоча він не найтовщий. Ну, про, про, я ще один момент. Бачите, тут, бачите, для того, щоб затискалось все як слід. Воно стає на місце, закривається. Тобто, оця увага до деталей робить, ну, дійсно покаже, що цей кабель дорожчий за, е, за більшість мас-маркету. Ось тут розумієш, за що платить. А от я вам для прикладу візьму якийсь тут аліекспресний Dreamake. В цілому, в цілому, дешева штука, легка, легкий метал. Але зроблено, бачите, теж непогано зроблено, я вам скажу. Сказати, що якесь лайно, не можу, але не така якість, до, не така увага до деталей, прикрито все, непоганий, в принципі, конектор, плівочка, пластикова накладка, це пластик, так. Це пластик і, звісно, він буде е, дешевший, ніж метал. Ось е, якийсь простий конектор. Теж маленька пластикова штучка, яка е, репається сама по собі. Ось така, такий звичайний традиційний конектор. Тут навіть нема якоїсь штуки, щоб прикривала від цього. Він легенький, він легший за Switchcraft Neutrik. Ну, мабуть, якість металу. Різьба. Ну, бачите, просто деталі. Просто я розібрав і, на жаль, я вже потрапляю в проблему, що я його не можу зібрати докупи. Ну, хоча б метал. Легкий якийсь, але метал. Ну от, Switchcraft, як я сказав. Тут, е, ви не думайте, тут е, ця як її. Вона вкладена всер... вкладена всередину.
Складно дістати її звідти. Трошки краще, але він, він, блін, мені свічкрафти Neutrik подобаються, такі прості. Вони хоч без таких от якихось надзвичайних штук, але вони виглядають досить якісно та мають працювати. І давайте тепер перейдемо до свіженького. А свіженький у нас оцей новий кабель. Подивимось, які у нього конектори. Так, обережно, щось я розійшовся прям так. mxr. Е, прикольно, що конектор, я не знаю, він як пластик чи не пластик. Ні, мені здається, це метал з якимось покриттям. Чи дуже міцний пластик. Прикольно все зароблено. Ну, не якась термоусадочка брендована. Тут не розбірний. Чи ні, був, мабуть, розбірний, але зверху покри... покриття зробили, типу, щось типу рези... прорезиненого чи якогось покриття. Тому що тут відчувається якийсь перехід, але, ну, прикольно. Прикольно. Теж е- намагались зробити якийсь ноу-хау, якийсь момент. Не знаю, наскільки воно працює. Так, далі. У них теж якісь кастомні. Я не можу розумі... зрозуміти, це пластик чи метал. Треба взяти якийсь магнітик і перевірити. Тут так само все зароблено. Я думаю, це більш-менш звичайний конектор, але він в термоусадці. Е, прикольно, що все ж таки певна увага до деталей. Вони намагаються це зробити. Так, буду спробую розкрутити цей. Виглядає так, ніби це конектори QuickLock. Типу італійські, мабуть, але Італь... Італія Італією, але, мабуть, виробляється в результаті в Китаї. Досить простий конектор. Е- але з цією простотою досить якісно. Тут так само термоусадочка, простий недорогий кабель. Ну, я не скажу, що я в захваті від якості. Ну, він реально дешевий.
А, якщо, але, ну, якщо так подумати, е, ціна буде одного квіклоку десь, мабуть, такого конектора кутового, наскільки я знаю, десь е, офіційний прайс, який я бачив останній, це десь півтора долари, мабуть. Чи... Ні, ну це було на Музторзі, мабуть, п'ятдесят гривень, а чи є він в наявності і зараз, я не скажу, бо, бо дійсно не знаю, це треба збиратись телефонувати, і ціна була якраз, здається, щось типу в районі п'ятдесяти гривень. Але, можливо, це при курсі, за якимось курсом дивним. Ну, тобто, тобто набір з шести доларових конекторів. Вони, до речі, не дуже зручно збираються, але хоча б можна, можна ремонтувати за потреби. Зібрати, перепаяти, пере-, обрізати під себе, що теж непогано. І дуже простий. От якщо я від Planet Waves American Stage в захваті від кабелю, від якості, то тут простий кабель, який може зробити, ну, фактично будь-хто.
Мені є ще що розказати про кабелі, але це наступним разом, оскільки відео вже і так вийшло занадто довгим.